Вітаю на моєму каналі POLITES-KA. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує, і коти в тому числі.
Нормальні люди вже в такий час вечеряють. А я... Пошли, давай. Кс-кс-кс. На, їж, ось, їж. На, їж. Я зараз буду відмітати фірточку. Так, один у нас тут їсть. Це деякий гарненький такий був з осені. А я слизько. А я іду, ніч на дворі, а я йду годувати оту трьохколірну кицечку. Бачите, морозу такого немає, як 19, але мінус 12 вже є. І у нас от така кицечка. Кицюнчик. Ну, є наша кицечка. Іди до мене, моя кицечка, іди. Іди, моя золото, іди. Іди, бо зараз кіт прийде і все тобі з'їсть. На. З подачею. Ще сухого. Ну що, почекаю, поки вона поїсть, бо зараз прийде той коричневий кіт і усьо. А так хоч на ніч наїсться. Я тішуся, що я зробила таку будку з сіном, бо там все-таки таке вологіше набагато, а тут вже дуже гарно.
Я, до речі, сьогодні забулась тут судочок зранку, той, що я брала їжу котам всім трьом-чотирьом годувала. І ви уявляєте, <laughs> місто і цей судочок з вилкою дочекався мене до вечора. А наша кисочка їсть. Так. Давай, може, сюди вийдеш, а? Їж, моє золото, їж. Мені ж треба, щоб ти наїлася, щоб ти до ранку дожила. Нам ще з тобою треба прожити, ну, 1,5 тижня найменше. Наступний вівторок буде знову холодно. Я сподіваюся, тебе ніхто не вижене з твоєї будки. Давай, ти доїдай, а я біля тебе постою. Хоча холодно, сніг іде. І так собі мерзопакосно трошечки.
Ну що, субота розпочалася.
Залазь їсти, залазь. На, залазь.
Ранок почався з оцього кота. Поки що я його не назвала.
Тільки не кричи.
Колись помию вікна, як потепліє. Всі коти обчихані. Чи обчихані всіма котами. Називається, повертаюся з годівлі трьохколірної кицечки.
Ну чого воюєте? Бусик, додому йди. Ти чого? Ти чого? Бусенька, пошли додому. Буся, пошли. Ну, кицюнечка, пошли їсти. Ти чого це хазяїном заділався? Ти моя радость, пошли. Пішли, пішли, пішли.
Все-таки старість здає позиції.
Ти чого? Ти чого такий? Бусенька, пошли туди, пошли. Пішли їсти. Ну, пішли.
Берем на руці.
Іди. Ну, чого ти? Я Бусіка завела.
Іди їсти. Ну, іди їсти. Ну, чого ти? Ну, чого ти? Ну, Бусик тут старенький. Ну, Бусінька. Ну, чого ти сваришся? Ну, йди, іди, я ж тобі дала їсти. Пішли. Кс-кс-кс. На, їж. Буся, пошли. Басенька, представляєш, воюють. Воюють. Ну, коти. Ну, пішли. Да що таке робиться? Да йди їсти, я ж тобі дала. Пішли, Буся, пішли. Пішли, я там відкрила. Пішли. Пішли. Давай, пішли тут їсти. Пішли, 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 кіценчик. Не звертай увагу на нього. Хазяїн знайшовся. Пішли.
Знає дорогу.
Давай, зараз будемо їсти. Все, кицюнчик, зараз будемо їсти. Хочеш, заходь до хати. Кс-кс-кс. Буся, пішли в хату. Пішли, пішли, пішли в хату. Кс-кс-кс. Заходь. Тут Баська, вона не кусається. Заходь, Басінь. Бусінька, заходь, заходь. Ну, Буся, заходь. Заходь, на.
Зайшов. Баська в шоці.
Басенька, ти ж не будеш кричати на нього, да? Басюнечка. Буся зараз поїсть і піде. Бусінька, їж. Бусінька. Буся, не воюй. Не воюй. Це ти Бусіка вигнала, да? Ні?
Голодний.
Ну, хай дід поїсть.
Ну ти ж хороша дівчинка. Бусінька, твоя їжа є. Ти вдома. Не мішай Бусіку, хай поїсть. Ну, Бусік, куди ти вийшов? Іди їсти. Я ж не можу двері тримати відкриті. Іди їсти, іди. Іди. Іди їсти.
Холодно з вулиці, але нехай поїсть.
Вчора вечором не прийшов на вечерю. І сьогодні голоднющий.
Це дуже рідко буває.
Ну все. Бусік п'є водичку, двері відкриті.
А там у нас картопля.
Зараз насиплю йому сухого і хай собі йде на сьогоднішній день.
Я маю вам що показати. Підписуйтесь на мій канал.